Усім привіт! Я рада, що ви завітали на канал Сад наодинці зі мною. Сьогодні б я хотіла поговорити про коріння орхідей та про делікатеси для фаленопсисів, які я використовую. Основою успішного розвитку орхідеї є хороше комплексне добриво, а полив водою з малим вмістом солей – гарантія здоров'я її коріння. В домашніх умовах потрібно вибирати правильне дозування добрив, спеціальне для орхідей, в яких поєднані необхідні мінеральні речовини. До таких речовин відноситься азот, фосфор, калій. Таке добриво називається НПК. Азот стимулює рослину до росту, фосфор до цвітіння, а калій зміцнює тканину рослини. Також потрібно мікроелементи в малих дозах. Ви можете бачити, що корені моїх орхідей в активній фазі росту. Ну і саме весною відбувається нарощування кореневої системи та листя. Активно зростаючий кінчик кореня орхідеї зелений, загострений, за рахунок кінчика і відбувається зростання кореня. Під час росту відбувається поділ клітини, тому веламену на кінчику кореня немає, є живі клітини, наповнені соком. Здоровий корінь орхідеї виконує кілька важливих для рослин функцій: транспортування, засвоєння, зберігання води, мінеральних речовин, приймає участь у фотосинтезі, фіксує орхідею в субстраті. Ось перед вами орхідеї, які я щойно полила. Коріння з сріблястого кольору після поливу стають зелені. Якщо орхідея втрачає тургор, морщить листя і при цьому рослина хитається, і ваш полив нічого не змінює, то в рослини проблеми з корінням. Тому раджу на це звернути увагу. А коли на вашій рослині з'являються нові листя, пробуджуються сплячі бруньки на цвітоносах, ростуть нові цвітоноси, орхідея дає діток, активний ріст кореневої системи, тоді обов'язково рослину підживлюємо поживними речовинами.
Ось ця венозна орхідея при поливі, можна сказати, вистрибнула з горщика. Мені терміново довелося її пересаджувати в новий субстрат. І вже через 2 неділі я побачила, що пересадка їй сподобалась по нарощуванні молодого коріння. Якими ж препаратами користуюся я при догляді за орхідеями? Препарат Максим – це розробка швейцарської компанії Сингента. Фунгіцид є справжнім світовим стандартом, оскільки зареєстрований у 57 країнах світу. Це контактний фунгіцид захисної дії, застосовується проти кореневої та стовбурової гнилі. Максим для орхідей створює захисний бар'єр у прикореневій зоні та знижує інфекцію. Також я користуюся флоровітом, регенератором для орхідей та мжелкою спрей для орхідей з наносріблом. Завдяки зволоженню листя регенератор зміцнює рослини, стимулює ріст і розвиток, надає фарби листю. А мджелка складається з води вільної від шкідливих солей, екстракт насіння грейпфрута, туман з розпилення щоденний створює замінник природньому середовищу. Ці препарати я застосовую від шкідників. Ну а це чорне добриво для орхідей на основі патоки меляси, виробник «Зелений дім» Польща. Він містить мікоризні організми, заселяючи кореневу систему та прикореневу зону, покращують умови росту рослини, сприяють утворенню більш розвинутої кореневої системи. Комплексне добриво Плантафол активізує процеси, пов'язані з утворенням бутонів та цвітіння орхідей. Чудове добриво HB101, вироблене із соків кедру, сосни, кипарису, подорожника. Коли ці рослини перебувають у стадії енергійного росту, вміст активних речовин у них на піку. Добриво допомагає орхідеям використовувати свій внутрішній потенціал та ресурси навколишнього середовища. Препарат сприяє підвищенню стійкості до грибкових захворювань та шкідників, поліпшення росту рослини, листя, коріння, бутонізації та цвітіння, кількості розміру квітів, їх насиченості кольором, продовження періоду цвітіння.
Як бурштинова кислота впливає на рослини? Цю цінну речовину отримують, переробляючи натуральний бурштин. Я її застосовую не тільки для орхідей, також застосовувала і для вересків. Цей вереск лишився у мене зимувати. Я його буду скоро висаджувати в відкритий ґрунт, і ви можете бачити, в якому він гарному стані. А також застосовувала і для кімнатних рослин, зокрема антуріума. Основні особливості впливу на квіти. Застосування бурштинової кислоти різко збільшує вироблення хлорофілу листям рослини. Це найголовніша якість препарату, що пояснює всі інші, адже хлорофіл – це енергія, сила рослини. Від його рівня в тканинах залежить швидкість росту, ефективність засвоєння поживних речовин, є стимулятором росту, причому, що важливо, вона здатна впливати конкретно на ту частину рослини, куди нанесено, наприклад, на коріння або листя. Вона працює подібно до швидкої допомоги, різко посилюючи розвиток квітки в потрібні моменти, допомагаючи реанімувати рослини, що знаходяться в пригніченому стані, допомагає мікроорганізмам, що знаходяться в ґрунті, руйнувати шкідливі, токсичні для рослини сполуки, які скупчилися в субстраті. Робить процес засвоєння добрив більш швидким і якісним. Застосовуючи з періодичністю та з правильним дозуванням всі ці препарати, я бачу позитивний результат. Дякую усім, хто був сьогодні в гостях на моєму каналі. Бережіть себе, своїх рідних, донатимо нашим славним воїнам. Слава Україні! Героям слава! До нових зустрічей, любі українці!